Доброго дня. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Присутні п'ять членів комісії із е, пояснювальною запискою про бюджет Самарівської сільської ради та зміни до бюджету виступить начальник фінансового відділу Коб Іван Іванович.
Е, Добрий день. І на сесію вин- на бюджетну комісію виноситься питання щодо змін до бюджету <clears throat> Самарівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І пропонується внести зміни у дохідну частину бюджету в зв'язку з перевиконанням і бюджету за чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року на суму один мільйон сімсот сімдесят одна тисяча гривень. А також е, в рішенні врахувати повідомлення Д К С У номер три від е, десятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року до, про зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме збільшення доходів за рахунок субвенції і «Нова українська школа» на суму чотириста двадцять дві тисячі сімсот гривень, а також е, і субвенція на е, за предмет захист України в су- в сумі чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Так, е, в зв'язку з цими доходами збільшити видатки по загальному фонду виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на загальний фонд дев'яносто дев'ять тисяч сімсот гривень, на спеціальний фонд триста двадцять три тисячі гривень. Тобто нам дали субвенцію, ми їх розподіляємо, купляємо для нової української школи комп'ютери, обладнання всяке мультимедійне. І також для захисту, предмет захисту країни дали нам субвенцію чотириста п'ятдесят тисяч. Ми направляємо її на спеціальний фонд. І по е, доходах. За рахунок збільшення доходів в розмірі один мільйон сімсот сімдесят одна тисяча гривень пропонується направити них на заробітну плату е, для управління чотириста дев'яносто тисяч, і для заробітної плати на освіту за рахунок місцевого бюджету і мільйон сто десять тисяч. Так, мене тут мільйон сто десять тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні. А також е, за рахунок збільшення дохідної частини, оцю субвенцію, що нам давали, їй потрібно співфінансування. І на субвенцію на НУШ і двадцять дві тисячі двісті сорок вісім тисяч співфінансування, і на субвенцію по захисту предмету захисту країни п'ятдесят тисяч співфінансування.
І далі і сорок тисяч на інші заходи і у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. Це ми будемо затверджувати нову програму. Є така вимога підтримка внутрішньо переміщених осіб. І туди потрібно направити сорок тисяч гривень. Також по інші заходи в галузі культури і мистецтва п'ятнадцять тисяч. Це ми направляємо на Алею Слави. Зараз знову один загибший, і будемо доставляти знову ці. І навіть два, бо ще за Лухова один загиблий, буде ще два доставлятися портрети. п'ятнадцять тисяч. На реалізацію програми в галузі сільського господарства сім тисяч. Це дається дотація на хто вирощує молодняк В Р Х. І цього року, ну, ті роки надавалась вона з обласного бюджету, цього року попросили нас співфінансувати. сім тисяч направляємо на і співфінансування цієї дотації. І також по фінансам сім тисяч, да.
Сім? На одну корову тільки чи?
Ні, це співфінансування, так?
Ну, у нас, у нас поки три заявки є, да,
А,
Тільки три.
буде три, три заявки, да.
Зараз буде більше, тоді буде. То, то на кожну корову чи в кого більше як дві чи три там.
І
Ні, це не молодняк.
Більше як а, на молодня.
це вирощування, да. І на фінансовий відділ на заробітну плату тридцять шість тисяч. Ну, ми ж знаємо, що у нас не вистачає заробітної плати до кінця року. І отако з перевиконанням ми постійно потрохи направляємо, направляємо. Ще я сьогодні рахував, нам не вистачає близько двох мільйонів двісті, до, щоб закрити заробітну плату.
Це по всіх організаціях.
Це по освіті, по управлінню, по фінансовому відділу.
Як де буде, а де брати?
Ну от у нас за чотири місяці перевиконання було бюджету два мільйони.
А, ну то.
Податки заплатити за землю.
І я, ну, будемо надіятися, що буде трохи економії.
Да, заплатити податки.
Так я дивився, тисяч п'ятсот може бути економії на протязі року. Ну і ще перевиконання, ще сім місяців попереду, бо вже грудень не, не считаємо, вже там не можна буде збільшувати. Сім місяців, ще є надія, що буде перевиконання. От такі зміни до бюджету вносяться на бюджетну комісію. Прошу голосувати. Хто?
Хто за такі зміни? Хто за?
За.
Не знаю, за що. Проти, утримався, немає, одноголосно за.
Яка різниця буде?
Дякую за увагу.
Засідання бюджетної комісії.
Чикс. Все.